Отже, Лондон. Це моя перша поїздка в Лондон, дуже сподіваюся, що не остання, і це відео про перший день in the capital of Great Britain. Все почалось взагалі не так, як я планувала, а запланувала я багато чого. Кожен день у мене розписаний. Мій рейс затримали, і в результаті прилетіла в Лондон я на декілька годин пізніше. І то не в Лондон, а в аеропорт Лутон, який за 50 кілометрів від самого міста. Але декілька годин в дорозі, декілька пересадок, перша поїздка на лондонському метро та тих самих славнозвісних двоповерхових червоних автобусах, і вуаля, я добралась до свого хостелу навіть раніше за час заселення. Я живий! Ми добралися з аеропорту до нашого хостелу. Знайшли напроти якусь таку кафешку прикольну. Буду зараз пити coffee і їсти breakfast. Це насправді дається в знаки те, що я поспала дуже мало. Літак нам затримали і навіть затримали ще більше, ніж обіцяли. От, доїхати від Лутону до нашого хостелу теж немало пішло часу. Ну, от в результаті нормально так уже сказується стрес, недосип і втома. Тому зараз ще 2 години ми просто тусуємось там, снідаємо і якби п'ємо каву і чекаємо заселення. Дякувати, нас заселять на одну годину раніше. От, але трішки можна відпочити, а потім треба йти, бо розклад, часики тікають, нам треба йти гуляти. От, ми так уже сьогодні не попадемо до Букінгемського палацу, ну як зміну варти не побачимо. От. Але да, дуже прикольно, мені все дуже подобається поки що. Ми їхали на автобусі на другому поверсі. У нас такий райончик прикольний, такий як спальний, ну така прикольна кафешечка. Тому так, буду снідати. Просто подивіться, що мені поприносили. І хліб з маслом. <laughs> Це просто. No, that's what I'm talking about. Так, ми вже їдемо. Це ми їдемо на маршрут свого першого дня. Не вписуємося взагалі в те, що я нам запланувала. От, але вже як є, втомлені. Я випила баночку Монстр полуничний. От, але все одно я вам сьогодні багато не розкажу, не покажу <laughs> через втому. Але ми от просто їдемо, такий прям дощ, але дуже хочеться погуляти, дуже хочеться подивитись, тому вилізли з свого хостелу. Так що їдемо. Дощ шпарить нормально. It's raining cats and dogs. Їде він, ну, це просто оцей автобус Гаррі Поттера.
Перша велика і, мабуть, відома всім зупинка – Трафальгарська площа. По дорозі до неї на хвилинку можна завернути і знайти скульптуру під назвою «Розмова з Оскаром Вайлдом». Мені повезло, і сьогодні Оскар з цигаркою, бо часто їх хтось прикарманює собі. Далі доволі неочікувана зупинка Spells&Charms. Це магазин сувенірів та подарунків, де можна знайти мерч по Гаррі Поттеру, Грі престолів, Дивних дивах та інших культових історіях. Я сюди завернула, бо не змогла пройти повз машину. Просто в магазині стоїть машина Артура Візлі. Я вважаю, це рівень. А насправді в перший день очі розбігаються і вразитись дуже легко, тому пройти повз щось таке цікаве майже неможливо. Це Лондонська національна галерея. Я її не відвідувала, хоча туристи туди полюбляють зазирнути. І резонно, бо там купа цікавих виставок та відомих картин. Самому музею майже 200 років, і хоча починалося доволі скромно, наразі це один з найвідвідуваніших музеїв не тільки в Англії, а й в усьому світі. Але музей як такий мене насправді мало цікавив, бо мені хотілося побачити Трафальгарську площу. Не знаю чому, але саме ця площа запам'яталась мені ще зі школи, коли я читала якийсь дуже типовий текст про Лондон. І ще з тих часів я запам'ятала, що вона називалась так на честь вирішальної перемоги британського флоту, коли британці дали відсіч самому Наполеону. Чесно, дуже дивне відчуття прогулюватись по місцю, яке багато разів бачив десь в підручниках, але exciting. Відчуття, наче опинився в фільмі. На початку 18 століття ми, прості люди, не могли б сюди і носа поткнути, так як тут були королівські конюшні, а зараз ходимо собі, насолоджуємось фонтанами, які встановили і почасти, щоб ми тут не дуже групувались. Ну, знаєте, щоб без заколотів і всього такого, бо це тут погано закінчувалось для королів. Ось така вона Трафальгарська площа, повна контрастів.
Блін, це така неймовірна краса. Дивіться, що там вдалечині. Біг Бен.
Саме на цій вулиці знімали кадри з п'ятої частини з Ордена Феніксу, коли Гаррі з містером Візлі входили через будку телефонну в Міністерство магії. Будки тут немає. Це була просто декорація, інвентар, тому дивіться, це, походу, воно. <gasps> Блін, це те саме місце. Ось тут ось стояла ця будка. Ось десь тут на моєму фоні стояла оця от червона будка. Ще казали, що вони щось домалювали ось там от на містку, не знаю, що саме, але саме тут стояла ця будка. І також замість цієї от ролети тут були двері, також куди заходили Рон, Герміона, Гаррі, куди вони затягували людей, у яких забрали, у працівників магії, у яких забрали волосся. От так от. <laughs> Уявляєте, ці двері такі були, наче дерев'яні. Я так розумію, може їх намалювали, може їх просто інсталювали для кадру, але це було все тут, затягували. Отак от. <laughs>
Бачили колись відео, як конячки гвардійців кусають необачних туристів? Ці кусательства відбуваються саме тут. Але кінні гвардійці, як чарівники на картках шоколадних жабок, не будуть тусувати з вами цілий день, тому щоб їх побачити, треба знати розклад. Я, наприклад, прийшла запізно, з іншої сторони, точно знизила собі ймовірність бути вкушеною конем. Ця скромна будівля колись була штабом британської кінної гвардії. Через її арку століттями проходили монархи, військові паради та офіційні процесії, а тепер тут можна пошастати всім. Це ще одне місце, окрім Букінгемського палацу, де можна побачити зміну гвардії.
Гадайте, де? <laughs>
Я сьогодні і не планувала добиратись до Біг Бена, бо дійду до нього іншим днем, але, блін, як це виїхати вперше в Лондон і не побачити його? Not possible, тому хоч одним оком, але треба було глянути.
Погода в Лондоні максимально дивна. Тобто ти йдеш, от, наприклад, доволі, ну, світле небо, непогано все. І просто ні з того, ні з сього починає моросити дощ. Я до такого не звикла, і тому я не відразу розумію, що відбувається. Я така, так, <laughs> що відбувається? Потім я розумію, що знову почався дощ, і от буквально там кожні, я не знаю, ну, мабуть, хвилин 20 дощ, немає дощу, дощ, немає дощу. Дуже цікаво.
Ми з Талією зайшли в Макдональдс. <laughs> Я собі взяла small fries, Mad Toffee Latte, mini Toffee Crisp. Mad Toffee Latte гіркувато. Honey Toffee нічого не відчуваю. Це типу міні McCrisp. А, це міні Макфлурі, але тут якийсь crisp, Toffee Crisp. Я вся мокра, бо бігла в House MinaLima, видавництво MinaLima, бо вони закривались, просто встигли буквально за 15 хвилин. Просто подивіться на всю цю красу. Як для фаната Гаррі Поттера, це неймовірно. Тут багато екземплярів, які прям були на зйомках, тому що люди, які заснували це видавництво, вони робили пропи для цього, тобто вони робили весь цей реквізит. Є всякі постери, всякі наліпочки, шоколадна жабка, якісь цукерки, це все робили вони, і тут просто це все можна подивитись, роздивитись. Плюс вони випускають уже 3 частини, і четверта вийшла. І це просто неймовірні книги. Я не знаю, що ще сказати, це просто неймовірно гарно, просто. Просто подивіться на це.
House of MinaLima – це не просто магазин, навіть якщо хтось і не фанат Гаррі Поттера, це місце навряд чи запам'ятається як просто тематичний магазинчик. Дім MinaLima – це і музей, це і галерея, це цілий творчий простір, наповнений роботами дизайнерської студії MinaLima, засновники якої Мірафора Міна та Едуарда Ліма, звідси й MinaLima. Найбільша студія MinaLima відома завдяки розробкам для фільмів зі всесвіту Гаррі Поттера, як основні 8 фільмів, так і фантастичні звірі. От що б ви не згадали зараз, скоріш за все, саме вони це і придумали. Карти, афіші, газети, квитки, пакування солодощів, наліпки на зіллях. Самі розумієте масштаб.
Але за останні роки MinaLima успішно випустила проекти поза Гаррі Поттером. В своєму стилі вони опублікували доволі відомі книги: «Красуня і чудовиська», «Русалонька», «Пінокіо» і створили цікавий мерч. Цього року вони презентували Франкенштайна. У мене є 4 книги від них, і чесно скажу, що візуально це неймовірна робота. Помітно, що увага приділяється буквально кожній сторінці, і завжди можна віднайти якісь цікаві деталі. Вважаю, візит сюди треба планувати. Навіть без покупок тут дуже цікаво, працівники можуть розповісти історію будь-якого дизайну. Від того, що я бачила оригінальні дизайни і буквально речі, які використовували на зйомках, аж серце трохи вальсувало від радості. Підсумовуючи, можу сказати, що це дуже атмосферне місце, у мене залишилась купа вражень. По дорозі від MinaLima ми заглянули в ЧайнаТаун, але, чесно кажучи, я не дуже прониклася атмосферою. Тут натовп на натовпі, шумно, ще й дощ лив, тому мене не вразив оцей момент свого куточка у великому місті. Але ліхтарики гарні.
Просто. Це їдуть мене арестовувати, бо я занадто радію. <laughs> Це просто нелегально бути такою щасливою сьогодні.
Як то можна цілий день гуляти і не зайти в книгарню? Foyles заснували два брати, почали продавати книги після того, як не склали іспити. Ось вам і історія успіху на століття. Ця книгарня вщент заповнена книгами на будь-який смак. Тут, мабуть, годинами можна книги роздивлятись. Люто заздрю лондонцям в плані таких величезних книгарень. Мені подобається привозити книги як сувеніри з поїздки, і хоч я не збиралась купляти багато, але все ж нагрібла декілька. Ну а як інакше?
Не те, щоб я дуже планувала купляти прям багато книг, але Very beautiful book. Немає ціни, правда, на ній, ну це таке. <laughs> Я у відпустці. Треба себе балувати. Блін, як тут круто. Я хочу тут залишитись.
Я не знаю, чи зараз хтось там впізнає якби ззаду мій бекграунд, але це кадри, це місце, де знімали деякі сцени з першої частини «Смертельних реліквій». Це коли Герміона перенесла Гаррі і Рона ось конкретно сюди, тобто вони буквально ось тут стояли на дорозі, і на них наїжджали автобуси, і вони типу відскочили. Ось тут от за моєю спиною просто було. Прямо ці от екранчики. Отут оцей автобус проїжджав. Ну, не цей конкретно, але автобус. Ну, це саме місце. Просто. Ось так от вони стояли. Десь ось тут. На них їхав автобус звідси. І ось так от було. Це просто неймовірно. <laughs> Отак от. Я не буду виходити на дорогу, щоб повторити цю сцену, але... Та, ну, звичайний понеділок. Просто гуляю по місцю, де знімали Гаррі Поттера. Це для мене база базова просто. От Даша не дасть збрехати. Правду кажу. Я тут просто як риба в воді. Отам от вони стоять. Я це бачила взагалі, це все при мені знімали. <laughs> Що я забулася сказати взагалі.
Такий мій перший день в Лондоні, точніше півдня. Незважаючи на втому та недосип попередніх днів, я багато набігалась і немало що побачила. Як на перший день, то вражень назбирала достатньо. Попереду більш насичені дні, але перший день в Лондоні мені дуже пам'ятний.
Ось тут були зйомки входу в дирявий казан в третій частині Гаррі Поттера. Отак от.